Доброго ранку, good morning. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з нашим підручником Lesson 13, да, урок 13. І давайте з вами починати. Бачимо, нам треба згадати модальне дієслово may та can. Бачимо, да, що вони вживаються для вираження, да, бачимо А, можливості виконати дію, або B, да, Б, прохання дозволу. Наприклад, you may go there by car. Ви можете поїхати туди автомобілем. Або may I use your phone? Да, можна мені скористатись вашим телефоном. Заперечну форму утворюємо за допомогою частки not, да, яку ставимо після may. Наприклад, you may not use my phone. Да, ти не можеш скористатись моїм телефоном. А щоб утворити питальну форму, нам потрібно may поставити перед підметом, да, тобто на початок речення. May I read? Можна мені читати? Yes, you may. Да, або no, you may not. Можна, да, або ні, не можна. Тепер давайте спробуємо з вами скласти, да, із кожної таблиці 7 питань та 7 речень. Бачимо, да, це exercise 1. Бачимо табличка A, там, де у нас дієслово стоїть наперед, да, на першому місці, значить, тут нам треба зробити питання. Да, якщо у нас стоїть may посерединці, да, значить, це у нас просто звичайне речення. Спробуйте, будь ласка, створити 7, ну давайте не 7, да, давайте, наприклад, 3-4 речення. І напишіть, будь ласка, їх собі до зошита. Ми йдемо далі. Exercise 2. Listen and read Anna letter about her sister, brother and two cousins. Прослухайте та прочитайте лист Енн про її сестру, брата та двох двоюрідних братів. Да, самостійно, будь ласка, прочитайте та перекладіть даний текст. Після того, як ви це зробите, переходьте до третьої вправи. Exercise 3. Make up true sentence about Anne and the members of her family. Да, складіть правдиві речення про Енн та її членів родини. Да, бачимо, у нас написано Anna and sister, and brother, and cousin, and parents. Да, потім like або likes. Да, like – це якщо однина, да, наприклад, якщо ми будемо казати про сестру та брата. Likes, да, якщо це множина, якщо ми будемо казати про двоюрідних братів, да, та про батьків.
І з правої сторони у нас вже перераховані, да, те, що хтось із них робить. Складіть, будь ласка, з кожним, да, по одному реченню правдивих, хто чим займається, да, хто що робить. Ми йдемо далі. Exercise 4. Look at the picture and tell about Anne's sister, brother and two cousins. Розгляньте малюнки та розкажіть про сестру, брата та двох двоюрідних братів Анни. Да, тобто перший малюнок – це про її сестру, другий малюнок – це про брата, третій малюнок – це про двох двоюрідних братів. Да, будь ласка, по тексту, який ви читали, да, складіть речення та розкажіть трохи про цих її родичів. Да? І тепер давайте згадаємо з вами правило past simple. Бачимо, да, past simple tense, утворення, да, друга форма дієслова та допоміжне дієслово did. Да, якщо це past simple, да, то це в нас значить щось минуле, да, значить, минулий простий час. Да, він у нас твориться за допомогою другої форми дієслова, якщо це неправильне дієслово. Да, якщо це правильне дієслово, то просто додається закінчення ed і допоміжне слово did. Да? Де шукати нам правильне дієслово, а де неправильне, да, то у нас у кінці підручника є певна табличка. Да, якщо ми дивимося, дієслово там є, значить, це правильне. Якщо його, ой, значить, це неправильно. Неправильне дієслово. Да? Якщо дієслова немає в цій табличці, значить, воно у нас є правильним. І exercise 5, write three forms of the verbs. Да, напишіть три форми дієслова. Да, бачимо модель, да, тобто приклад to help, helped, helped. Да, help – це у нас правильне дієслово, тому ну, у нас воно ніяк не змінюється, а додається лише закінчення ed. Да, таким чином, за допомогою таблички в кінці підручника спробуйте зробити три форми кожного дієслова. А ми йдемо далі. Exercise 6. Tell the class what your parents did on Sunday and on Tuesday. Розкажіть класу, що робили ваші батьки в неділю та у четвер. Да, напишіть, будь ласка, декілька речень і прочитайте їх, да, класу або надішліть мені на перевірку. Далі, exercise 7. Make the sentence negative. Read them to your class. Да, зробіть заперечне речення. Бачимо, да, у нас є з вами модель, тобто приклад. I did not do my lesson in the kitchen. Я не робив уроки на кухні. Далі, да, дивимось перше речення. I did my lessons in the kitchen on Monday.
Нам треба сказати, що я не робила, да, у понеділок уроки на кухні. Да, значить, I did not do my lessons in the kitchen on Monday. Таким чином, да, нам треба змінити кожне речення, щоб воно у нас стало негативним. Перепишіть, да, всі речення, які у вас утворились, до зошита. І остання вправа, exercise 8. Look at the picture and write down that happened. Use the word and word combination from the box. Розгляньте малюнки та запишіть, що вийшло. Да? Використовуйте слова та словосполучення з рамки. У вас є три малюнки. Вам треба їх описати, використовуючи слова та словосполучення з синенької рамки. Ця вправа домашня, да, тому вдома, будь ласка, подумайте, що тут зображено, як ми це опишемо, та напишіть три, да, таких коротеньких описа до кожної з малюнку. На цьому все. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня. До побачення. Goodbye!